Привіт! Сьогодні ми дізнаємося про теорему Вієта і як її використовувати, та про теорему, обернену до теореми Вієта. Маємо квадратне рівняння ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де коефіцієнт а не дорівнює нулю. І якщо корені, якщо ікс один та ікс два корені цього рівняння, то сума цих коренів буде дорівнювати мінус b поділено на а, а добуток цих коренів c поділено на а. Як наслідок, кажемо, що коли коефіцієнт а дорівнює одиниці, будемо мати зведене квадратне рівняння. То для зведеного квадратного рівняння сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком. А добуток цих коренів дорівнює вільному члену. Подивимося, як це можна використати на практиці. Дивимося. Номер перший. Нам потрібно дізнатися, чому дорівнює сума та добуток коренів. Маю зведене квадратне рівняння. Отож, кажемо, що сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Отже, сума це ікс один додати ікс два, другий коефіцієнт плюс сімнадцять. Треба взяти з протилежним знаком. Отже, сума коренів буде дорівнювати мінус сімнадцять. Добуток, добуток. ікс один помножити на ікс два дорівнює вільному члену. Мінус тридцять вісім. Знак не міняємо. Знак міняємо в сумі. Ось тут. Наступне, друге рівняння. сім ікс квадрат додати двадцять три ікс додати п'ять дорівнює нулю. Дуже легко було виконувати, коли в мене було зведене квадратне рівняння. Нагадую, зведене квадратне рівняння – це коли старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Одиничка перед іксом у квадраті. Тепер бачу, що перед іксом у квадраті у мене сім. Мені хочеться одиничку. То я поділю ліву і праву частину рівняння на сім. Увага! сім поділю на сім, двадцять три поділю на сім та п'ять поділю на сім. Буду мати таке рівняння. сім поділити на сім. один ікс квадрат. Додати двадцять три сьомих. Можна залишити двадцять три сьомих, а можна виділити цілу частину. Буде три цілих дві сьомих х плюс п'ять сьомих.
І дорівнює нулю. Тоді сума коренів зведеного квадратного рівняння буде дорівнювати другому коефіцієнту, ось другий коефіцієнт, але взятому з протилежним знаком мінус три цілих дві сьомих. Сума дія додавання. А добуток коренів дія множення дорівнює вільному члену п'ять сьомих. Наступний номер. Якщо в мене є корені, мені потрібно знайти рівняння. Це вже теорема обернена до теореми Вієта. До теореми Вієта. Отож маю корені. Ось вони, ці корені. ікс один дорівнює мінус три, ікс два дорівнює плюс чотири. Мені потрібно скласти рівняння. Яке в мене буде рівняння? Що я знаю? Що ікс один додати ікс два. І це дорівнює мінус b. Отже, попереду пишу мінус b дорівнює. А ікс один помножити на ікс два дорівнює c. Попереду напишу c дорівнює ікс один помножити на ікс два. Все, ці формули підставляю. От сюди, звідки я їх взяла? З наслідку. Отож, мінус b дорівнює. Додаю мінус три додати плюс чотири. Щоб додати два числа з різними знаками, потрібно від більшого модулю відняти менше по модулю, ставимо знак більшого модуля. Буду мати плюс один. Щоб знайти це, треба перемножити ці числа. Мінус три помножити на плюс чотири буде мінус дванадцять. Мінус b плюс одиничка, а плюс b буде мінус одиничка. То я буду мати рівняння. Сюди підставляю значення b і c. Буду мати х квадрат плюс b. Плюс b у мене мінус одиничка, мінус один х. B х плюс c, тобто мінус дванадцять дорівнює нулю. Ось наше шукане рівняння. Наступне. Чи номер третій. Чи маю числа шість і дев'ять, оці числа, чи є коренями цих рівнянь? Що роблю? шість множу на дев'ять. Буде п'ятдесят чотири. шість додатнє, дев'ять додатнє. При множенні плюс на плюс буде в нас плюс.
Плюс п'ятдесят чотири, плюс п'ятдесят чотири. Поки що все добре. Тепер шукаю суму, додаю. шість додати дев'ять, п'ятнадцять. Але я маю взяти з протилежним знаком, то буде мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять у мене тільки в першому рівнянні, а тут плюс п'ятнадцять. То оці числа шість і дев'ять корені першого рівняння. Наступне завдання. Номер четвертий. Маю рівняння знайти корені. Коли у нас є рівняння знайти корені, це теорема обернена. Ще разочок, тут, перепрошую, у нас теорема Вієта, є корені, запиши рівняння, а тут рівняння, знайди корені, обернена теорема Вієта. Маю рівняння х квадрат мінус сім ікс сім мінус вісім дорівнює нулю. Є. Тоді сума коренів для зведеного квадратного рівняння, зведене, тому що старший коефіцієнт одиниця, дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Було мінус сім, записали плюс сім. Тільки ось тут міняємо, коли записуємо суму. А добуток коренів дорівнює вільному члену. Маючи ось такий запис, ми ще можемо сказати, які знаки будуть у коренів. То дивіться, вільний член – це є добуток двох коренів, має знак мінус. При множенні мінус, коли в нас корені мають різні знаки. Якщо у нас вільний член додатнє число, то корені мають однакові знаки, або два плюси, або два мінуси. Ну що ж, добуток дорівнює від'ємному числу. Це каже нам про те, що корені мають різні знаки, мінус та плюс. Число вісім розкладаю на множники. Що в мене тут? Дія множення. вісім розкладаю на множники. вісім – це один помножити на вісім, або два помножити на чотири. Щоб додати два числа, от у мене вже наступне, щоб додати два числа, ці числа мають різні знаки, потрібно від більшого модуля відняти менше по модулю. Дивимося, вісім відняти одиниця, сім. чотири відняти два, буде два. І ставимо знак більшого модуля. То сім і два, сім, підходить мені сім. То пара чисел один і вісім. А тепер оця пара нам не підходить. А тепер мені потрібно знати, біля якого знаку я поставлю одиничку, а біля якого вісім. вісім Більше по модулю, то я ставлю його коло плюса. Дивлюсь сюди, коло плюса. вісім і один. Ще разочок. Щоб додати два числа, в яких різні знаки, від більшого модуля віднімаю менше по модулю. Ставлю знак більшого модуля. вісім відняти один – сім. Множу. Мінус один помножити на плюс вісім. При множенні мінус на плюс дає мінус. один помножити на вісім – вісім. Запам'ятовуємо, якщо різні знаки, потрібно віднімати. Х квадрат, наступне рівняннячко, увага, х квадрат плюс одинадцять іксів плюс двадцять чотири дорівнює нулю. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, ось у мене другий коефіцієнт, плюс одинадцять, з протилежним знаком мінус одинадцять. Добуток дорівнює вільному члену, плюс двадцять чотири. Будемо мати, що ці корені, дивлюсь сюди, мають однакові знаки. Чому? Якщо добуток від'ємне число, як в попередньому, різні знаки. Якщо добуток додатнє число, однакові знаки. Тут або два плюси, або два мінуси. Що ж робити? Подивитись вище. Мінус. То обидва корені мають знаки мінус. Ще разочок. При множенні додатнє число. В якому випадку? Коли корені мають однакові знаки. Або два плюси, або два мінуси. То які ці знаки? Дивлюсь вище. Мінуси. двадцять чотири. Це у мене. двадцять чотири, це у мене буде один помножити на двадцять чотири. два помножити на дванадцять. три помножити на вісім. чотири помножити на шість. Маю декілька пар чисел. Але дивлюсь сюди, які з цих пар мені підійдуть. Щоб додати, нам потрібно додати ці пари чисел, в яких однакові знаки, ми модулі додаємо і кладемо їх знаки. Ну що ж, пробую додати. один додати двадцять чотири, двадцять п'ять, два і дванадцять, чотирнадцять, три і вісім, одинадцять, чотири і шість, десять. одинадцять. Де у мене одинадцять? Тут, то мені підходить пара чисел три та вісім. Тому мінус три та мінус вісім у нас будуть коренями цього рівняння.
Третє рівняння. Х квадрат мінус десять іксів плюс шістнадцять дорівнює нулю. Сума коренів для зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком. Було мінус десять, стало плюс десять. Добуток цих коренів дорівнює вільному члену. І знову бачу, що добуток додатнє число. То у цих коренів однакові знаки, які, дивлюсь вище, плюси. То кажу, що ікс один у мене додатнє число, ікс два додатнє число. Дивлюсь, добуток шістнадцять. То число шістнадцять розкладаю на множники, які можуть бути пари? один на шістнадцять є. два на вісім. чотири на чотири. А тепер ці пари чисел я буду додавати. У мене однакові знаки, я їх модулі додаю і залишаю той самий знак. один і шістнадцять, сімнадцять, два і вісім, десять, чотири і чотири, вісім. Вище дивлюсь, десять. Ось у мене десять, то мені підходить ось ця пара чисел. два та вісім. То коренями рівняння є числа два та вісім. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!